Всім привіт, мої любі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Я дуже рада, що нарешті у мене з'явилося більше часу, мотивації, натхнення записувати вам класні відео. І якщо ви вже теж відчуваєте, що дві тисячі двадцять п'ятий рік наближається з усіма своїми трендами і відео, що ж буде модно, що ж буде в тренді в дві тисячі двадцять п'ятому році, я рада вас вітати, щоб розказати вам про найгарячіші тренди у ментальному здоров'ї на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну що ж, вдихайте, видихайте, а ми поїхали дізнаватися топ п'ять ментальних трендів, які піднімуть ваші ментальні вібрації на новий абсолютно рівень. Пишіть, будь ласка, в коментарях, скільки разів за це відео ви почули слово ментальний. А ми починаємо. Перше, я буду трішки підглядати в сценарій, вибачте. Перший тренд, за моєю особистою думкою, це емоційна мінімалізація. Звичайно, я не могла почати з цього тренду, не могла не почати з цього тренду, тому що я є організаторкою, я є професійним спеціалістом з лайф-менеджменту. Якщо ви не знали, я даю консультації з лайф-менеджменту і допомагаю людям досягнути цілей, поставити ці цілі, знайти свою мету, навчитися мріяти, навчитися організувати своє життя так, щоб дійти до цих цілей, будь-що, навколишнє середовище, плани, фінанси, час, абсолютно все, що завгодно. Моя задача змінити ваш погляд на життя так, щоб ви доходили до своїх цілей екологічно, з любов'ю до себе та до всіх інших. Абсолютно безпечно, без вигорань, без стресів. Вчу, як, як перестати нарешті копирсатися у проблемах в житті і вже нарешті почати жити то життя, яким ви давно мріяли жити. Якщо це ваша мета, якщо ви теж цього хочете, я просто щиро рада, що ви завітали на мій канал, тому що я вважаю, що нічого не стається просто так, а я тут якраз збираю неймовірне прекрасне ком'юніті прямо тут, на моєму YouTube каналі, і з радістю, з якими буду ділитися своїми професійними надбаннями, секретиками, досвідом і так далі. Спробуйте поставити лайк авансом цьому відео, якщо воно вам не сподобається, приберіть пізніше, а так ви мене дуже сильно підтримаєте. Ну що ж, тренд емоційна мінімалізація. Перше, що я завжди раджу своїм клієнтам, коли ми Входимо в будь-який етап організації, лайф-менеджменту, це деклатерінг. Дуже таке цікаве слово. По факту це англіцизм. Якщо казати українською, це розхламлення, це позбавлення від будь-якого хламу, сміття у вашому житті. Емоційний деклатерінг, емоційне прибирання – це не менш важлива річ, ніж прибирання і позбавлення від всього зайвого у вашому просторі навколо. Це те, чим ви не користуєтесь, і воно просто висмоктує вашу енергію кожного дня. У дві тисячі двадцять п'ятому році для мене цей тренд звучить так, що у тренді буде розчищати не лише шафи, а й вашу власну голову. Якщо ви вже чули про мінімалізм у речах, то цей пункт – це те ж саме, тільки у емоціях. Суть в тому, щоб нарешті позбавитись цього жахливого емоційного багажу. Токсичні люди – до побачення, нав'язливі негативні думки – у смітник. Ось так ми і робимо своє емоційне, емоційну мінімалізацію, емоційний деклатерінг, емоційне очищення. Завжди питайте собі тільки одне питання: чи приносить мені ця думка радість? Якщо ні, забудьте про неї, вона не вирішить ваші проблеми. Сконцентруйтеся на тому, щоб їх вирішити, можете навіть не змінювати її на позитивну, просто спробуйте її відпустити з розумінням того, що вона вам ніяк не допоможе. До речі, для того, щоб підсилити цей емоційну мінімалізацію, я пропоную вам ще і детокс, тренд на детокс від соціальних мереж. Спробуйте після дев'ятої вечора або, ну, щонайменше за дві години до сну не чіпати свій телефон і соцмережі особливо. Але якщо ви дивитесь це відео після десятої, додивіться це відео і потім імплементуйте це правило. Насправді я жартую. Якщо навіть ви дивитеся це відео вже уночі, збережіть собі його на завтра, заплануйте собі на завтра, подивитися його зранку під чашечку кави і йдіть відпочивати. І тут ми непомітно підійшли до другого тренду – Digital Detox. Це неймовірно стрімкий тренд дві тисячі двадцять п'ятого року для людей, які хочуть бути емоційно стабільними, здоровими, свідомими, досягати своїх мрій, цілей і все те, про що я кажу на цьому каналі. Спробуйте відмовитись від зайвого часу у соцмережах, вашому телефоні, ноутбуці і так далі. Більшість людей і так працюють і живуть в телефонах, і я не виключення. Але саме в такий час важливо Концентруватися на чомусь, що не зосереджено на ваших гаджетах. Спробуйте щонайперше це залишити тільки ту інформацію, яка приносить вам хоч якусь користь. Дозвольте собі дивитися відео, але нехай це будуть якісь цікаві відео, які покращують ваше життя, а не просто скролити маленькі відео, які вам не принесуть жодної користі. Спробуйте знайти для себе декілька каналів на YouTube, які дійсно розповідають про щось цікаве по вашій темі, якось пов'язані з вашим життям. Спитайте у друзів, можливо, вони вам зможуть щось порадити. Порадьте їм цей канал і будемо розширювати наше ком'юніті свідомих людей, які йдуть до своїх мрій, кожен до своїх. Це класно, коли можна не засуджувати нікого за свої мрії, а кожен просто йде до своїх цілей абсолютно здоровим шляхом і при цьому не ніяк не пошкоджуючи ні себе, ні інших людей навколо, ні всесвіт, ні простір і так далі. Наступний тренд дві тисячі двадцять п'ятого року – трішки більше несерйозності.
Дозвольте собі бути.
Дитиною, несерйозною в нашому світі, в нашому, конкретно в Україні зараз настільки багато всього серйозного, воно і так оточує наш, нас цілими днями, ми і так про це завжди думаємо і концентруємося на таких серйозних речах, і це правильно, нам треба не забувати, що ми все ж таки живемо в реальному світі, і треба відноситися до певних речей дуже серйозно, але дозволяйте собі цю несерйозність. Якщо є на це можливість, просто не парьтеся. Не парьтеся, не зациклюйтесь, дозвольте собі бути трішки несерйозніше. Якщо ви вирішили займатися йогою, і ви десь там помилилися, щось впали, нічого страшного. Не треба думати, що ви не зграба і не вмієте займатися йогою і більше не будете. Ця несерйозність, якщо ви подумаєте про те, що та й класно, і ляжете, посміхнетеся, по, посмієтеся, набагато більше вам користі принесе, ніж якщо ви будете ходити в негатив і себе звинувачувати. Ця несерйозність іноді допомагає подивитися на речі позитивно. Просто, скажімо так, ця несерйозність для мене проявляється у тому, щоб дивитися на речі більш позитивно. А ми рухаємося до наступного тренду номер чотири. Це така собі лінива продуктивність. І ви такі просто думаєте, боже, а вона ж експерт із лайф-менеджменту. Про, про яку лінь вона каже, як можна досягнути своєї мети, якщо ти е, лінивий або концентруєшся на цьому? Ну що ж, можливо, якщо ви не будете перед собою ставити одразу мету пробігти дванадцять кілометрів марафон, якщо ви ніколи в житті не бігали, А просто дасте собі якусь реальну мету, а ще точніше і краще було б скористатися моїм методом постановки цілей, в якому, який я освітлювала в минулому своєму відео, відео про аналіз дві тисячі двадцять четвертого року і про плани на дві тисячі двадцять п'ятий. Там я кажу якраз, як правильно, ефективно і екологічно щось запланувати. Саме з легкістю. І ось ця лінь, <laughs> ось ця лінива ефективність, вона якраз про ось таке е, планування легке, послідовне, яке не обтяжує вас якимись е, обов'язками. І так, у всіх уже у нас достатньо обов'язків. Давайте собі самим не створювати ніякі проблеми, а облегшувати життя. Тому трішки дозволяємо собі лінуватися і взагалі можна собі дозволити полежати один день і нічого не робити, і нічого в цьому страшного немає. Дозволяйте собі іноді лінуватися, якщо у вас немає на це сил. Але як знайти сили на щось, якщо ви дійсно цього хочете, ми теж обов'язково поговоримо в наступних відео. І пишіть обов'язково, якщо вам ця тема цікава. А ми рухаємося до останнього тренду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тренд дуже неочікуваний і назву я його ментальний фуд-трекінг. Вау, що це таке? А я й сама не знала, допоки не почала про це думати. Але це щось дійсно нове, не всі ще так роблять, тому це такий новий тренд, новинка. Але давайте її спробуємо імплементувати і докажемо всім, доведемо всім, що це працює. Спробуйте записувати, що ви їсте, ну так, без фанатизму, просто відслідковувати. Якщо хочете, не записуйте, просто відслідковуйте, як ви реагуєте на певну їжу, як ви себе почуваєте, якщо ви з'їли бургера ввечері перед сном, як себе ви відчуваєте, якщо ви з'їли тільки овочі зранку, як ви себе відчуваєте, якщо ви з'їли стейк, як ви себе відчуваєте, якщо ви з'їли молочні продукти, морепродукти і так далі. Просто спробуйте сконцентруватися на цьому стані, як ви себе відчуваєте, якщо ви з'їли багато або мало, і зрозуміти, що насправді треба вам і вашому організму. Давайте не мучити його. І так, варто, звичайно, думати про те, яка їжа корисна і не корисна в цілому. Так? Для цього існують лікарі, дієтологи, нутриціологи, які обов'язково вам порадять правильне харчування. Але в першу чергу слухайте себе і свій організм.
І якщо ви відчуваєте важкість у шлунку, важкість десь всередині після того, як ви з'їли е, той жирний бургер, просто ви наступного разу, коли будете його замовляти, згадайте цей стан. І потім, якщо ви хочете, якщо ви до цього готові, то з'їжте ви вже той бургер. Але це допоможе вам зрозуміти ем, ось цей стан, в якому ви знаходитесь, коли ви їсте певну їжу, і більш свідомо, певно, що підходите до її вибору. Тому що я проти того, щоб одразу завтра кинути їсти все на світі, перебрати всі продукти, почати записувати, що корисно, що ні. Це таке дуже спірне питання. Все корисно, все не корисно, це все залежить від балансу. Ми, до речі, на цьому каналі про баланс, про те, що все в балансі завжди працює. Головне його знайти. І ваша задача, ваш головний тренд, <laughs> якщо ви хочете бути модними в цьому році, це знайти цей баланс скрізь. І у їжі так само. Хоч це був і дуже неочевидний тренд, я сподіваюся, що дуже багато хто із вас спробує все ж таки це відслідкувати. Пишіть, як вам ці тренди, можливо, ви теж у нас трендсеттер, можливо, ви теж створюєте тренди. Пишіть, як ви вважаєте, які ментальні тренди на дві тисячі двадцять п'ятий рік я не сказала, що нам так дуже потрібно, щоб воно було модним, щоб воно було в тренді, щоб всі за цим слідку, щоб всі за цим слідували. І я обов'язково запишу відео зі своєю думкою на цю тему. Такий висновок від мене. Трендів багато, це сто відсотків, як ми вже зрозуміли, не всі тренди, які існують в нашому житті, тим паче загалом, <laughs> а не те, що на ментальне здоров'я. Але насправді головне – це не бігти за всіма трендами одразу. Як і в житті, як і в моді, треба знайти свій стиль, а не просто бездумно слідувати за трендами. Спробуйте прорефлексувати, що із цих трендів, про які я вам сьогодні сказала, вам відгукується найбільше. І спробуйте спочатку імплементувати саме цей тренд, а вже потім переходьте до інших. Я сподіваюся, вам це дуже сильно допоможе. Я вас неймовірно люблю і обіймаю. Я дуже вдячна тим, хто залишається зі мною. Ми тут про здоров'я, ментальне, фізичне. Ми тут про любов до себе. Ми простір вільних людей. Тому, якщо ви теж відчуваєте, що ви така людина, Залишайтеся з нами. І обов'язково ви для себе візьмете найкраще з цього каналу. А я вірю в те, що якщо ви вже дивитесь це відео, то ви саме та людина, яка хоче щось змінити на краще у своєму житті. І у нас це обов'язково вийде. Я вас обіймаю. Залишайтеся зі мною, ставте лайки цьому відео, якщо вам сподобалось, або приберіть, якщо а, вам не сподобалось, якщо хтось поставив лайк завчасно. Дуже вас сильно люблю, обіймаю. До зустрічі в наступних відео. Па-па!